Після цієї можливості поговоримо. Хороший удар Володимира Крупчука, але м'яч влучає там в каркас воріт. Ще одна спроба, який красивий гол забиває п'ятий номер. У нас Володимир Крупчук і восьме місце, 3 залікових бали. Зараз і у нас наближається екватор першого тайму. В атаці Альянс. Хороша передача, можна забивати. М'яч залітає у ворота. Ось так, 1-1. Альянс зрівнює рахунок. Отже, стандарт. Є удар і Назар Русець. Атака від нових імен. Що там в цьому епізоді? Можна зараз пробивати. Є в нас гол. Забиває Тарас Николишин, якщо я не помиляюсь. Зараз Лютий якраз пробиває і забиває. Щойно ми про нього говорили. Ось так Назар Лютий забиває третій м'яч для своєї команди. Передача можна зараз пробивати. Є удар, але м'яч влучає. Перехоплення м'яча. Олесь Великий отримає передачу. Можна пробивати. Є удар. Скоротити відставання ще у першому таймі. Зараз момент і Назар. Це поєдинку Альянс Нові імена 2. Після першої половини зустрічі рахунок 3-1, а зараз у нас рахунок стає 2-3. Ось так Альянс на перших секундах другого тайму скорочує відставання і повертає інтригу. Може гарантувати. А тут ще один удар цього разу від четвертого. Є удар і там м'яч. Зараз момент, вихід сам на сам, і Назар Русецький виручає свою команду. Рудок. Ще один матч також запланований сьогодні. Старе село Рудки, а зараз там нових імен 2, але відзахищалися ці Альянсу. Удар, там Назар. Контратака Альянсу.
Яким буде завершальний удар? Є перед контрвипад нових імен 2. Шанс збільшити свою перевагу. Що там в цьому епізоді? Залишається. Саме він відкрив рахунок, до речі, в цьому поєдинку. Пробиває він. Не проходить. Відповідно, у нас уже контрвипад Альянсу. Можна зараз забивати, але Назар Русецький. Назар Русецький рятує свою команду. Вони м'яч перехопили, але знову і втратив Альянс м'яч. Є удар, і м'яч залітає у ворота. 4-2. Нові імена 2 скористалися своєю можливістю. Так не вдалося. І контрвипад Альянсу. Назар Русецький. Хороша нагода в нових імен. Можна пробивати зараз. І, в принципі, залишаються у грі гравці Альянсу. Ще удар і м'яч біля. Передача вперед не проходить. Можна вразити порожні ворота. Удар. Справа до удару. Потрібно загострювати. Час пливає. Момент! І зараз браво. Альянс продовжує шукати своїх нагод. Простріл! Хороший пішов. Завершальна хвилина поєдинку. Момент зараз, але Назар Русанді. І зараз вихід фактично сам на сам. Можна забивати ще один гол, аби збільшити свою перевагу. Але ось передача не проходить. Тут вихід фактично сам на сам. Можна забивати і забиває. Подивіться, 6 секунд є. Забиває нас, здається, 10-й номер, якщо я не помиляюсь. Отже, 4-3. Нові імена 2 перемагають Альянс, але дякуємо двом командам за гру. Дійсно, суперники сьогодні були гідні один одного. А нас очікує ще